Добрий ранок, дітки! Ви любите подарунки, так? Сьогодні ми з вами будемо робити подарунок. А для кого? Послухайте, будь ласка, вірш. Чи є в світі що світліше, як мамини очі, що все зорять за дітками, як вдень, так і вночі? Чи є в світі що щиріше, як серденько мами, яке б'ється для дитини днями і ночами? Чи є в світі що дорожче, чим мама кохана, що трудиться для дитини до ночі від ранку? Дітки, про кого це віршик? Так, про маму. І сьогодні ми будемо робити подарунок для мами на 8 березня. Для роботи нам потрібен кольоровий папір, ножиці і клей. Дивіться, як я буду робити, і повторюйте за мною.
Радість, щастя, по що світ, ти найкраща на землі, ти життя мені дала, я красу твою взяла. Мамо, я люблю тебе, мамо, я люблю тебе, люблю тебе. Приголубиш, пригорнеш, казку нашу поведеш, ніжністю переплетеш, всі негоди відведеш. Мамо, я люблю тебе, мамо, я люблю тебе, люблю тебе. Мамо, я люблю тебе і про це всі знають. Мамо, я люблю тебе, небеса співають. Тебе серце золоте, врода незрівнянна. Мамо, я люблю тебе, ти найкраща мама. Як з тобою ми гуляєм, зустрічі мені, я знаю, все смієм, Розмовляєм, аж душа відпочиває. Мамо, я люблю тебе, мамо, я люблю тебе, люблю тебе.
Дітки, вам сподобалася аплікація? Будь ласка, дома зробіть такі самі гарні квіти, які ви потім подаруєте своїм мамам. І пришліть мені, будь ласка, фотографії. Я буду дуже чекати на них. До побачення, до нових зустрічей!